Всім привіт, хлопці, особливо любителям луазів і всякої схожої вітчизняної техніки. Значить, мене звати Андрій, і трошки більше ніж півроку я став щасливим власником ось такої волинянки. Прогріваю, зранку завелася. Дивись, салончик такий взагалі на любителя, але нічого, заводиться. Хтось може запитати, на що я купив собі того корча і що взагалі я роблю посеред поля. І тут ми плавно підходимо до першої і основної, мабуть, причини з покупки. Значить, позаду мене за деревами протікає ріка. З цієї сторони, де сонечко світить, пішли вже гори. З іншої сторони, за селом, є лісочок. Його ви зараз не побачите, але я обов'язково при виїзді його вам покажу. І чим не ідеальне місце для волинянки? Як на мене, ідеальне. Зараз я буду йти до місця стоянки машини і трохи вам порозказую інші причини і всяких історій. Значить, волинянка приїхала до мене в такому більше-менше божому стані. В основному в оригіналі, без всяких там шалених переробок. А я буду пробувати її привести в порядок, зробити з неї машинку, з якої не соромно виїхати з гаража, яка би не ламалася біля кожного стовпа. Ну і на якій би можна було виїхати на природу, на рибалочку, трошки десь болото помісити. Одним словом, суть така. Значить, оскільки машина була куплена трошки давніше, певна робота вже є пророблена. Відео до зйомки не планувалося, але займусь цим зараз, тому що дивлюся, що є попит, люди тими машинками цікавляться, і таку техніку, мабуть, треба трошки популяризувати. Ще одною з причин покупки, її можна так назвати ностальгічною, є момент такий, що в мого діда колись був такий апарат. І коли я був пацаном, років так 11-12, на такому відерку я вчився їздити. І після того мені нічого не страшно. І по факту, ну, враження такі, як мінімум, незабутні, оскільки я їх пам'ятаю по сьогоднішній день. Хто знає, той знає, що рушити на волинянці під горочку, а ще й без ручника, ну це така задача. Треба двома ногами працювати з трьома педальками, а ще враховуючи загрозу, що можна такого ляща злапати, якщо вона заглохне, то це було так доволі цікаво.
Також в мене є підмайстер. Це мій син, який, в принципі, попри доволі незначний вік цікавиться технікою, любить покрутити болтики. Поки тато щось закручує, він відкручує. Ну і так, отак ми займаємося тою машинкою. Так, підходжу я вже трошки ближче. Поки пам'ятаю. Кому цікавий такий контент, можете підтримати, підписатися, поставити там вподобайку, написати якийсь комент. Я роблю це не для грошей, не для слави. Тому нікому з вас не убуде, мені не прибавиться. І це буде, скажімо так, оцінкою того, чи не даром я ходжу по тих снігах і мочу ноги, стараючись записати якесь відео. Та, як бачите, погодка суперова, снігом завалило. Пасувало би зробити перший виїзд, але мушу вас трошки розчарувати, тому що на сьогоднішній момент ЛуАЗ в мене тільки передньопривідний. До речі, буде питання до знавців, якщо тут такі попадуться. Значить, після ліфта підвіски у мене скрутило, чи точніше погнуло, а не скрутило задню піввіс. Якщо хтось з таким стикався, можливо, підкаже мені, в чому може бути причина того діла. Бо піввіс я зняв, нова приїхала, але ще не встановлюю, бо питання не вивчив і не знаю, щоб не було з другої такої самої історії. Ну що, я добрався, зустрічаємо звіра. От така тачка в мене полегонько починає виходити. Це є мій повсякденний звір, теж, до речі, повнопривідний, але сьогодні розмова не про нього. От така машинка виходить. Значить, що замітно в першу чергу? Ну, звичайно, що колеса. Тут стоять легкосплавні диски з джипа, по розболтовочці підходять. 15-й радіус, стоїть така злюща резина Maxxis Trepador. Як продавець казав, на неї драпаки. Видно, що частина панелей вже є відрихтована, тобто ті, що можна було зняти, я відрихтував, що не можна було зняти, залишив на потім. Тобто двері, капот, морда, фари світлодіодні поставлені, тому що, як на мене, Штатна оптика трошки слабенька для сьогоднішніх реалій. І зварив я в свій час такий силовий бампер з кутника і всяких підручних матеріалів. Ось так попідганяв зазорчики. Все, як на мене, класно виглядає. Тут буде у нас лебідка стояти. І ось так воно вийшло. Зараз вам покажу ще такі очевидні моменти. Це є там встановлений шноркель. Під капотку я свідомо вам не показую сьогодні, тому що це буде темою окремого відео. А сьогодні візуалочка. Та-дам, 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 та-дам. Відкриваю, покажу, як двері зроблені зсередини. Ось так от вони досить класно вийшли, трошки брудні, але нічого. Познаходив оригінальні ручки, оригінальні панельки, карти обшиті екошкірою м'якою. Ну, це, в принципі, єдине, що відрізняється від стоку. Покажу, як класно вийшли ручки штатні. Вони були попаяні, помальовані і виглядають досить солідно. Поїхали далі. Значить, дзеркала від Хантера. І ще одну штуку, яку я умудрився класно зробити, це панель. Обшивав її так само разом з картами. Ось така вийшла цікава панелька. Штатна, луазовська, трішки перероблена, але вийшла гарно. Значить, відновлений щиток приладів, встановлені кнопочки по-іншому. Та тут є такий блок кнопочок. Забув вам показати стосовно бардачка, зараз повернуся. Досить, в принципі, акуратно і недалеко від оригіналу, аж сильно. Ну, помальовані, що тут були панелі, пильнички поставлені, от така історія. Показую вам ще бардачок скоренько, бо він вийшов досить непогано. О, зразу тут поки йду. Це вигляд шноркеля з іншої сторони. А бардачок у нас такий от класний, вийшов обшитий войлоком, ну, нічим не відрізниш від іномарочного. Єдине, що є от такі моменти, косячки треба буде попідклеювати, але це вже таке з дрібного. Так, є одне кріселко, інше стоїть в гаражі, в машині трошки срач. Ось така історія. Докладу зараз ще фотографій і як воно виглядає ззаду.
Та, стосовно одної з переваг волинянки, це є там кліренс, зараз його зазнімлю. Так, поїхали. Значить, він такий в нас досить немаленький. Заміряв я відстань від проїжджої частини до захисту, і він немало небагато становить рівно 38 см, що досить непоганий показник. І ось так, ось так, ось так виглядає то, чим я займаюся. Щодо зовнішнього вигляду, які плани? Ну, в основному буде все в оригіналі. Єдине, що хочу доставити на цю машинку, це зробити якісь такі людські фендери наперед-назад. Оскільки колеса зараз виступають, і це буде закидувати болотом страшно. Ідеї є, але буду реалізовувати їх трошки пізніше. Зараз погода трохи не до того діла. Стосовно верху, ну теж багато ставлять там твердий верх і тим задоволені. Але мені здається, що вона має бути з таким верхом, як би то казати, заводським, з брезентом. В тому її, напевно, якийсь є шарм, на літо можна відкрити, вилізти. Думаю, що буде для мене так точно краще, щоб був верх брезентовий. Та, як я казав, що машина вже приїхала до мене в такому більш-менш людському стані, без там гнилі сильної, по факту вона на ходу була, нічого їй не бракувало, всі там основні вузли, агрегати працювали. Зразу вам такий привідкрию занавіс, що багато чого буду по машині робити, але, наприклад, з двигуном я рахую, що, напевно, я його залишу рідненького, такий, який має бути в тій машині. Будемо доопрацьовувати, попробуємо десь там три коника додати, там три коника додати. І думаю, що того буде для неї достатньо. Так, сьогодні я вже ЛуАЗа заводив, але ще хочу зараз переїхати в гараж, бо треба дещо мені там доробити під капотом для наступного відео. Тому вже інтриги не буде, але як він заведеться, як поїде, я ще відзніму зараз. Тільки треба в нього залізти і перегнати з гаража іншу машину. Так, заскочив я в машину, показую вам одне з самих болючих питань, яке ще мене чекає. Це є проводка. Ну тут, звісно, знаю, хтось там за роки експлуатації такий хуєр-буєр наробив, що я вирішив замовити комплект іншої проводки з заводу Кам'янця-Подільського. Будемо в майбутньому його ставити. Знову ж таки, буде тема для відео цілого, напевно. Тому чекайте. А зараз буду пробувати завести її. От, як вона в мене заводиться. Тут є у нас такі два проводи, які йдуть на запалення. Ось так вони легенько скручуються. Ну і заводимо.
Підсосик трошки постояло 2 годинки, напевно, треба би було підсмикнути. І па-бам! Так, акумулятор підсідає, але завелася, нічого, нічого, нічого. Зараз я її трошки прогрію і поїдемо. Ще може не прогріває, може і так поїдемо. Пробуємо. Їдем, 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 дзеркала, поміщаємося. А тепер що? А тепер роз'єднуємо проводки і все окей. Ну, якось так. Ну, отаке диво техніки. Думаю, що вийде щось з тої машини людське. Тому ще раз нагадую, кому цікаво, підпишіться, кому не цікаво, можете не підписуватися, але хоча б поставити лайк. Хто може прокоментувати, підказати якісь моменти по машині, до чого варто звернути увагу, також пишіть. І всього найкращого. До зустрічі!